І просто вірити мало, треба знати, що станеться так, як вам треба. У нашому світі існують всі варіанти подій, які ви тільки можете собі представити. Представте будь-який варіант подій. Що на нас зараз інопланетяни нападуть, таке може бути. Десь в паралельній вселенні, да, але таке може бути. Тому що це так само, як і кількість точок в координат, в системі координат. Їх мільярди, розумієте? Їх мільярди, ми навіть не можемо уявити. Так само і кількість подій, які можуть трапитись в нашому житті, їх мільярди. І перш за все, перш за все, треба це зрозуміти, треба це усвідомити. І, ну, тут, звісно, дуже слабо видно. А, от. І якщо ви хочете стати кимось, наприклад, у двадцять років, це оця точечка, наприклад, а ви зараз тут. Але поки ви не повірите, що ця точечка існує, ви до неї не прийдете. Розумієте, в чому прикол? Тобто оцього шляху, оцей шлях, щоб побудувати, тобто я хочу заробляти ось стільки-то коштів у двадцять, або я хочу бути... Не факт, що ви до неї дійдете, але, можливо, ви опинитесь десь тут чи тут, і це буде набагато ближче до вашої мети, да? Але поки ви не повірите, що ця точка існує, тобто там, де, ну, там, де ви хочете опинитись, ви до неї просто не дійдете. Тому, перш за все, це не вірити, це знати.